Тож, друзі, від цікавої інформації переходимо до цікавих знайомств. І ще трішки інформації. З 14 по 21 червня цього року у турецькій Анталії проходив конкурс «Міс Євразія 2014». У конкурсі брали участь 24 моделі з різних країн світу і окремих регіонів. Україну представляла дніпропетровчанка, яка отримала титул «Міс Європа». Хто ця дівчина, маємо змогу зараз з нею познайомитися і дізнатися про всі нюанси цього конкурсу. Було і складно чи легко, дізнаємося вже за секунду.
Отже, знайомимося із нашою першою гостею на сьогодні. Це, друзі, тільки уявіть собі і вдумайтеся, Міс Європа 2014 Юлія Солопенко. Юлінька, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Скажи, будь ласка, чи у справжніх красунь є якийсь певний секрет гарного настрою на початку дня? Адже відомо, що ви повинні постійно усміхатися і виглядати просто на всі 200%.
Особого секрета нету. Главный мой секрет – это хорошее настроение целый день.
Угу.
И для этого, как говорят, надо встать с той ноги. <laughs>
Як це можна зробити? Це потрібно встати з кроваті, з ліжка і приміряти. Так, ліва, права, ліва, права.
Нет, главное – это высыпаться. Но высыпаться, конечно, не всегда удавалось, но мы старались друг друга поддерживать и даже веселить по утрам, чтобы улыбаться хотя бы на завтраке.
Не завжди. От якраз про це ми зараз і поговоримо, про те, як проходив конкурс.
Про те, як проходив конкурс, ти представляла Україну цього року, як тебе зустрічали в Анталії?
Меня встретили очень тепло. Меня лично президент конкурса встретил в аэропорту и довез до гостиницы. Было очень приятно, что проявили такое уважение ко всем конкурсанткам, не только ко мне. Нас поселили в пятизвездочный отель и предоставили максимум комфорта, который только можно пожелать. Все проходило безупречно. То есть даже нечему было портить настроение. <laughs> Поэтому мы всегда были в хорошем настроении. Девочки были очень компетентными, они были дружелюбными, никто никогда никого не обижал, и мы до сих пор поддерживаем дружеские отношения.
А хто, які країни, так, ну, більш детально, да, хто брав участь в цьому конкурсі, з ким тобі вдалося познайомитися, з ким було найцікавіше спілкування і як спілкувалися, адже інтернаціональний конкурс, да, чи були якісь варіанти, там, англійська, можливо, там, російська мова, як?
Да, были девочки, например, Сербия, Македония, они понимали только английский язык, но еще язык жестов помогал очень. <laughs> Было действительно интересно, когда человек общается только на английском и сразу начинаешь вспоминать те слова, которых ты даже и не знал. А все остальные девочки, такие как Латвия, Эстония, Казахстан, там понимают русский язык и общаются на нем, поэтому весь мир говорит на русском. <laughs>
Розкажи нам детальніше про фінал конкурсу. Він відбувався 21 червня та ділився він на декілька секцій. Вихід у національному костюмі, вихід у бікіні.
Да.
Розкажи детальніше про фінал.
Да, первый выход – это выход в национальных костюмах. Я была украиночкой, с веночком, как полагается, но у меня было платье красивое, цветастое, но оно не совсем было как бы национальным, но оно представляло, раскрывало меня полностью. И следующий выход был у нас в купальниках. Там также присутствовали аксессуары, которые нас полностью раскрывали. У меня был гавайский стиль, цветочки на шее, блестящий сценический купальник. Там была абсолютно свободная постановка. Мы представляли себя как можем, показывали, какие мы можем раскрыться. То есть никаких определенных правил выхода не было. Следующий выход – это выход fashion в красивых платьях, которые нам подарили, в клатчах, которые нам подарили. Также очень приятно за такие презенты.
Угу.
Бонуси, так, від конкурсу.
Да, мы выходили по парам с девчонками и показывали те постановки, которые мы сами придумали. И последний выход – это финал в красивых вечерних платьях.
Так, з приводу першого моменту, питання з приводу українського плаття, яким чином воно підбиралося, хто, можливо, підказував якісь певні ідеї, да? Хто його розробляв?
Хто допомагав, так?
Да, в нашем агентстве не я первая полетела на национальный конкурс. То есть такое платье уже имелось.
Угу.
Ну, это, собственно говоря, помогло, потому что вылет на конкурс происходил такими форсированными этапами, времени подумать и найти даже каких-то спонсоров абсолютно не было. Мы успели только сходить за веночком.
Угу. А другий, що там було?
Другий образ у купальник.
Да, там, де дівчата, ви і ти особисто представляли якісь там свої творчі можливості, не творчі. Що там ви робили? Яким чином членів журі, да.
Так, а це, до речі, дуже цікаво. Де знаємо, що у творчому конкурсі ти показала свої навики в карате. Чому саме карате? Це так намагалася із суперницями боротися?
Ого.
Нет, причина совершенно другая. Я участвовала в конкурсе «Мисс Днепропетровский государственная финансовая академия», и на ней я уже демонстрировала этот талант, поэтому этот талант был у меня уже готов, что значительно упрощало подготовку к конкурсу талантов.
Ну, мабуть, це члени журі так подивилися і подумали, та ні, дівчина.
Так, серйозна дівчина.
А є в тебе якісь, до речі, там чи пояс, чи дан, як воно межується?
Ну да, у меня желтый пояс, и я чемпионка Украины. Кандидат в мастера спорта.
Просто мрія кожного хлопця, це 100%. <laughs>
А які ще дівчата показували такі, знаєш, найбільш популярніші таланти?
Самое популярное это были танцы. Вокал никто не показывал, зато одна девушка прочитала стихи. Это было очень красиво, это было почти театральное представление.
Ну, собственно, все.
Угу. Все-таки розкажи, можливо, були якісь цікаві моменти із суперницями, тепер уже з подругами, так, наскільки я розумію, чи зі всіма вдалося подружитися, чи не було такого, там, кнопки підкладали, там, знаєш, ну, щось.
Нет, кнопок не было, и все было идеально. От знакомства до прощания. Мы друг друга выручали очень много. Это как бы скрепляло нашу дружбу. Скрепили дружбу поездки совместные на экскурсии, когда кто-то потеряется, кто-то захочет воды, кто-то захочет что-то пойти купить, друг с другом бегаем. И как бы это скрепляло нашу дружбу.
А дух суперництва був присутній, знаєш, там якийсь такий момент, що все одно, чи, в принципі, нагороди, які отримала кожна із дівчат, вони є всі досить вагомими. Чи все-таки були якісь, ну, знаєш, такі найголовніші?
Почти все девочки одержали какой-то титул, получили. Те, кто не получил титул, получили отдельные призы. То есть никто не остался обиженным. Я бы сказала, что дух соперничества присутствовал исключительно на сцене, но не в жизни.
Угу.
Ну, я так розумію, три головних призи – це Міс Європа, Міс Азія та головний Міс Євразія, так?
Мисс Евразия, да. И еще первая вице-мисс, вторая вице-мисс и третья вице-мисс, да.
Ну, це як завжди, щоб нікому не було. Після того, як ви отримали свої нагороди, чи не змінилося ставлення дівчат-конкурсанток саме до вас?
Нет, абсолютно ничего не поменялось. Мы еще несколько дней прожили в отеле, и все было так же самое. Да, отдыхали.
Відпочивали, так?
Так, ну так розказуєш, все гарно, все гарно, все красиво. Давай розкажемо все-таки про трудові будні. Наскільки важко було займатися репетиціями, скільки часу, наприклад, на день ви приділяли тому, що ви репетирували, там, кудись ходили, якісь, можливо, фізичні вправи. Ось про цей момент. Я розумію, що ви ж не цілий день просто гуляли і подорожували, і були у вас екскурсії.
Нет, это было не целый день. Экскурсия по Анталии единственное, что заняло у нас с утра и до вечера, то есть целый день. Это было очень тяжело по жаре, 40 градусов, солнце, а мы так не привыкли к этой Анталии. Но всем очень все понравилось. А во всем остальном у нас репетициям уделялось порядка 2-3 часов, в зависимости от нашей подготовки, от того, как мы проснулись и готовы работать. Также были фотосессии, на них тоже пару часов уходило. Но, в принципе, мы распределяли силы, и ничто не шло к нам в тягость.
Угу.
Знаємо також, що у модельній справі ти вже більше року, так? І за цей час встигла прийняти участь у конкурсі «Міс Дніпропетровськ».
Майже рік.
Чим для тебе завершився цей конкурс?
Там я получила опыт, получила умение, ну, не только дефиле, а как себя стоит держать на сцене. Потому что главное — это даже не само умение ходить, а подача моя на сцене, как я могу себя показать, как я могу себя представить все мои положительные стороны и скрыть все мои отрицательные.
А ось після цього ти потрапила на ось такий досить вагомий конкурс, як Міс Євразія, отримала титул Міс Європа. З чим повернулася додому? З яким відчуттям і що очікує далі на тебе?
Я вернулась домой с чувством «хочу обратно», <laughs> потому что там было действительно хорошо, комфортно во всех отношениях. Но что дальше, это, наверное, знает лучше мой менеджер.
Мгм. Ну, в планах Міс світу обов'язково будемо за тебе тримати кулачки точно.
Так, ну після того, як ти повернулася в Україну, чи змінилося ставлення оточуючих до тебе?
Мне начали писать активно в социальных сетях, начали поздравлять.
Фанати.
Ну, а кроме этого, больше ничего не поменялось. Друзья меня поздравили, и наши отношения остались как и раньше. Мы можем собраться, посмеяться и разойтись.
Це в мене, я дивлюся в сценарій, тут є таке питання, це не я його придумав, просто щоб ніхто не думав. Да? Чи є в тебе бойфренд, хлопець, і якщо так, то чи не злякався він після того, як ти отримала титул Міс Європа, і у нього розуміння, як, що він зустрічається з найгарнішою?
Відпускати тебе. Найгарнішою дівчиною Європи. Так.
Ну, я бы сказала, что отношения с моим молодым человеком не изменилось ровно так же, как и с моими близкими, с моими друзьями и с окружающими. То есть главное, чтобы мое отношение к ним не изменилось, а они меня все так же любят.
Чи обіцяєш ти їм, що твоє ставлення до них не зміниться?
Обещаю.
<laughs> Ну, добре.
<laughs> Мамой клянусь.
Чи
<laughs>
є в тебе якісь певні поради для дівчат, які, можливо, будуть брати участь у певних конкурсах? Ти вже як досвідчена модель, як переможниця конкурсу. Чи маєш якісь певні поради, чи знаєш ти, якими особливими рисами повинна володіти дівчина?
Да, нам на конкурсе давали маленькие наставления. Главное — это будьте собой. Не надевайте никаких масок, не играйте никакую роль. Просто вот будьте такой, какая вы есть. И все.
На сьогодні ефір просто неймовірно яскравий. Я дуже люблю, коли я знаходжуся посередині, у такому собі квітнику між красивих дівчат. І сьогодні це ну, просто насправді надихає. Розкажи таку невеличку історію, як почалася твоя модельна кар'єра, з чого, можливо, там з дитинства, можливо, трохи пізніше в університеті. Як почалося?
Нет, она началась уже в университете. Я закончила первый курс, и меня на улице встретила скаут модельного агентства Galaxy Юлия.
И она мне предложила прийти в агентство. Естественно, я сначала не восприняла все всерьез, потому что у меня в голове были другие мысли. Я же студентка, я финансист, я должна учиться, тут модельная карьера, неужели все придется бросить? Но я пришла, попробовала, бросать ничего не пришлось. У меня получается совмещать и учебу, и модельное. Я учусь на дневном, не пропускаю, хожу на занятия. И вот так.
Справжній приклад для більшості дівчат. А чи є серед моделей, серед вас якісь, ну, певні забобони, якісь прикмети, там, ну, перед виходом на сцену потрібно зробити то-то, перед поїздкою потрібно зробити іще щось?
Лично у меня никаких нету таких вот особых прикмет. <laughs> Нету.
І не помічала, щоб дівчата там, знаєш, з якими ти виходила, щоб вони там щось колдували там за кулісами.
Да нет, обычно все проходит гладко. Обычно за кулисами мы друг друга держим за руки и говорим: ну, с Богом.
О, теж, в принципі, є такий цікавий момент.
<laughs> И все.
Що головного ти винесла для себе? Які уроки з цього конкурсу?
Получила некий опыт. И, наверное, самое главное – это умение общаться с людьми, потому что в один момент свалилось 23, вместе со мной 24 новых девочки, которых я не знаю, и надо со всеми найти общий язык. Помимо девочек есть еще организаторы конкурса, с которыми тоже надо найти общий язык. Поэтому умение общаться, держать себя правильно и достойно, главным образом, это главное.
Угу.
Невже через усі ці кількості людей не було ніяких конфліктних або казусних ситуацій за весь період конкурсу?
Ну, если никто ни на кого не прольет воду, то <laughs> ничего не было.
То все буде добре.
На сцені випадково так ой, <laughs> ой, вибач.
Ну, а що виявилося тобі у конкурсі найскладнішим?
Самым сложным это подать себя. Если у меня есть какие-то недостатки, их надо скрыть. То есть скрыть недостатки – это самое сложное. Ну и пусть это будет самым сложным в моей жизни.
Слухай, у мене виникло питання, можливо, таке скрипучого характера. А які в тебе недоліки? Ось так, чесно. Чесно покладучи руку на серце.
Важко, їх потрібно сховувати.
Если вы их на мне не увидели, то я их удачно скрою.
Бачила?
Ні.
І я не побачив. Питань нема.
Все досконало. Дякую, Юлія, що завітала до нас. А чи є у тебе якісь певні побажання для телеглядачів, які прокидаються сьогодні разом з тобою?
Я желаю, чтобы вы каждое утро просыпались с хорошим настроением. Берите пример с меня.
Отже, друзі, сьогодні до нашої студії завітала чарівна дівчина, наша дніпропетровчанка Yulia Solopenko. Окрім цього, вона ще й володаркою титулу «Міс Європа 2014». Завоювала його вона у Туреччині на конкурсі «Міс Євразія». Ще раз вітаємо тебе з цією перемогою, бажаємо подальших злетів і
Перспективи.
Перспективи.
Так, у мене останнє питання, знаєш, от на всіх конкурсах краси, там, от у наступному році, чи будеш ти туди їхати як представниця Міс Європи, так, 2014, вже в 2015-му, так скажемо, передавати свою корону наступній дівчині?
Мне бы очень хотелось еще раз поехать туда по такому же поводу. Надеюсь, что меня пригласят. Потому что это, во-первых, это и честь, а во-вторых, еще раз прочувствовать эту атмосферу, чувствовать некую ностальгию за тем временем, которое провела там.
Слухай, ну добре, раз уж ти перервала традицію після побажань спитала, тоді я спитаю, чи є можливість у дівчат, які вже перемагали у конкурсі, і ще раз взяти в ньому участь безпосередньо? Не в якості гості, наприклад, да, а саме участь.
Нет, поучаствовать в этом конкурсе могут девочки, которые не получили титул.
Угу.
То есть, если кто-то не получил титул, вы не расстраивайтесь, приезжайте к нам на следующий год, и вы обязательно его получите.
Все, будемо завершувати. <laughs> Юленька, дякуємо тобі за цікаву розмову. І ще раз тобі вдачі, будемо слідкувати за твоїм рухом і пишатися, що у нас є в Дніпропетровську такі гарні дівчата, які заслуговують на такі високі титули. І нам є чим пишатися. Дякуємо тобі.
Спасибо.